Фізичне зміцнення малечі – неодмінна задача дошкільних навчальних закладів, запорука всебічного розвитку підростаючого покоління, якому належить будувати майбутнє нашої країни і бути на захисті її рубежів. Як у Севастополі відбуваються заняття з фізичного виховання дітлахів, наша знімальна група спостерігала у дитячому садочку номер сто двадцять два.
Дошкольное заведение сто двадцать два компенсирующего типа для детей с заболеванием опорно-двигательного аппарата. Основной поэтому направленностью в работе дошкольного заведения является физическое воспитание и коррекционная работа с детьми. Свою работу мы стараемся строить совместно с, с нашими родителями, так как считаем, что только совместная работа воспитателей и родителей может дать положительные результаты.
Характер.
Одной из форм работы с родителями являются спортивные вечера развлечений.
Щоб міцна була країна, міцною повинна бути родина, стверджували на цьому заході педагоги та їхні вихованці.
Семья – это мамины нежные руки, семья – это папины крепкие плечи, семья – это деда глаза молодые, семья – это бабушки пряди седые, семья – это папа, мама и я, а может быть брат, а может сестра, но есть еще бабушки, дедушки тоже, и тети, и дяди, похоже, их всех нельзя перечесть. Это занятие проводим в их честь.
Участь у змаганнях брали участь малюки старшої групи, яких розподілили на дві команди – кріпиші і силачі, та їхні матусі. На жаль, представників сильної статі серед батьків цього разу не було. Присутність на заході матусь підбадьорювала та заохочувала дітлахів. Та й самі мами відчували відповідальність перед дітьми за результат гри. Перше ніж почати змагання, малюки провели розминку та продемонстрували присутнім яскраву музично-спортивну композицію. Хоча захід дитячий, та все тут відбувалось по-справжньому. Команди-супротивники привітали одна одну та з великим бажанням перемогти брали участь у різноманітних змаганнях. Приємно, що з великою радістю діти прийняли оголошення журі про те, що сьогодні перемогла дружба. Кожен учасник отримав не тільки медаль за участь, а й солодкий приз. Отже, захід виявився для малюків не тільки корисним, а ще й приємним.
Мероприятие, которое мы провели, мы провели совместно с родителями. Это не впервые. Вот. И очень это поднимает спортивный дух, поднимает настроение, сплачивает коллектив педагогов, родителей. Эм, Ребята с удовольствием выполняют любое задание, если рядом, конечно, мама.
Садик очень хороший, мы довольны. Сегодня у нас спортивное мероприятие. Для ребенка это гордость, когда мама рядом. Мама на- как поддержка подстегивает отношения хорошие в семье. <laughs> Ну, приятно находиться с детьми, участвовать в их развитии.